Війна забрала життя ще одного дніпрянина – Дениса Капітурова. Відомий громадський діяч помер у лікарні. Він дванадцять днів весь в опіках боровся за життя після отримання поранень. Сьогодні, п'ятого червня, з ним попрощалися у рідному місті.
Так, він завжди був веселий. Були і нервові моменти, але він їх сприймав досить, скажімо так, стійко. От, він сміливий хлопець, невідмовний, тобто завжди потрібно робити, він робив. Навіть якщо там якісь були, там, то, то рука болить, то ще щось, він ніколи не відмовлявся від праці, від, ну, бой є бій є бій, звісно. Тобто, а, і, звичайно, там праця щось треба підносити, щось треба там копати, робити. Він завжди, він і хлопців підтримував завжди. О, де там треба з кимось поспілкуватися, він спілкувався, тобто, ну, і такий був досить комунікаційна людина.
У цивільному житті Денис режисурував кліпи, займався організацією патріотичних фестивалів, зніманням рекламних роликів та мріяв про кіно. У Дніпрі багато хто знав Дениса як Білого, а на фронті товариші як Фламінго, розповідають друзі воїна.
Ну, ми з самого початку, з, ну, з двадцять другого року, ми спочатку, і аж по, по моє поранення, я був важко поранений, і після того перевівся на інше місце, ну, тому що не можу нести службу вже в піхоті. Я його вчив, я той, та людина, яка навчила його відтискатись від полу. Він міг два рази, а я займався, він каже, можна я з тобою теж? Ми то почали потрошку, ну, в нього почало виходити, він почав бігати, тобто він бігав з хлопцями більше, чим нам, ну, нам ну, потрібно було. Ну, він самодосконалювався. Були у нас веселі моменти. У нас є відео, там, де ми воюємо з ним на позиції. Там. Він постійно, він був мій особистий оператор, він же тот самий, я от вічно говорю, фламінгатор, говорю, я зараз з гранатомета говорю, ти ж сними, говорю, так не воювати или снимать? Я говорю, ну, говорю, зараз поки що поснімаю. Да, ну, так і воювали з ним.
Закінчимо словами дружини Катерини. Він був як клей, який склеював самих різноманітних людей задля якоїсь світлої цілі. Сподіваюсь, що Всесвіт його забрав, тому що йому знадобились його навики там по врятуванню Всесвіту, і він став там потрібнішим. Інакше це неймовірна жорстокість з його боку. Він загинув, захищаючи нас, загинув за свою віру і принципи. Ніколи не забудемо. Герої не вмирають.